На Рівненщині шістдесятивосьмирічного вчителя звинувачують в побитті учня. Розголосу ця подія набула після того, як в мережу інтернет діти виклали відео, на якому можна побачити конфлікт між педагогом та восьмикласником, який нещодавно виник в Дубенському районі.
Біла, що він зробив? Що він зробив?
Це трапилось на перерві, коли в кабінеті інших дітей не було. Андрій, автор відео, розповідає, що на камеру потрапив не весь конфлікт, а лише його частина.
Мого однокласниковою сумкою в Кирила. О, потім він почав його бити, Кирило ухилявся і загнав його до дверей. Кирило побіг.
Кирило, саме так звати хлопця на відео, з кабінету вибіг, пояснює, хотів глянути оцінки в журналі, але вчитель чомусь повів себе агресивно.
Бере сумку, кидає в мене, потім починає руками замах.
Ну, а чого він кинув сумку? Бо сказав, що що ти дивишся в журнал?
Да. Тому він думав, що я йому щось туди підкладаю під стіл.
Переглянувши відео, батько хлопчика написав заяву до поліції, а в дирекції навчального закладу вимагає, щоб вчителя звільнили, хоча переконує, аби той вибачився та пояснив свої дії, конфлікт би залагодили.
Я ще думав, що він ще до вечора щось одумається, прийде, хоча б вибачиться, хоча б по- попробує об'яснитися. То він не позвонив, нічого не сказав, нічого. Я зранку пішов, напис- е, подав заяву по телефону в поліцію.
Журналістам вдалося поспілкуватися із педагогом, який потрапив на відео. Це шістдесятивосьмирічний вчитель фізики. Він переконує, що хлопця не бив, просто відганяв від столу викладача, аби хлопець не нашкодив.
От прийшов журналом, бачу, що він тут щось порається. Знаючи його, я мусив підійти, бо знаю, що він збитка якогось зробить. От. Я підходжу до нього, ось, він відходить звідси і тако руки підняв, а я мав журнал. І журнала підняв руки. Все, інцидент закінчився.
Дирекція навчального закладу переконує, скарг на шістдесятивосьмирічного педагога не надходило. Після випадку, який зафіксували діти на мобільний телефон, серед учнів провели анонімне опитування щодо вчителя фізики.
Наприклад, одинадцять учнів проходили анкетування, щоб всі десять написали, що вони не, чи одинадцять, що вони не хочуть ходити на фізику. Такого немає.
Про прикрий інцидент знають вже й чиновники з району, але доки факт побиття дитини не підтвердять правоохоронці, вчинити якісь дії в районному відділі освіти не можуть.
Щоб застосувати до нього якісь дії, необхідні висновки, чи дійсно мав місце факт побиття. А це до компетенції відділу освіти належить, тому ждемо результатів діяльності правоохоронних органів.
Якщо факт побиття дійсно був, на сьогодні це довести складно, адже синців у восьмикласника не залишилось. Вчитель і досі продовжує викладати фізику, але вже під контролем дирекції закладу, а за учнем слідкує психолог.